Вітаю всіх вас на моєму каналі MyCamping. Звуть мене Кирило, я радий вас всіх бачити. Сьогодні хочу вам розповісти про дощовичок, класний дощовик від фірми TERRA INCOGNITA, який називається Cape Bag. Саме в мене зараз блакитний колір, є ще темно-зелений. Зараз я притягну з собою заплічник, рюкзак. Ми будемо все це діло міряти, вдягати. Я буду намагатись вам все розповісти. І, в принципі, якось ось так пройде сьогоднішнє відео. Поїхали! Чохол виглядає ось так. Звісно, він також такого самого кольору, як і дощовик. Водонепроникність 3000 мм. Гумова затяжка. Брендування ось тут. Дуже зручний такий маленький чохольчик. Тут можна його ось так брати, переносити. Звісно, вказаний розмір SM. Це найменший розмір, який є у виробника. Також є середній розмір і більший, тобто ще два розміри. Матеріал тут використаний поліестер 190T. Вага цього дощовика разом з чохлом залежить від розміру і варіюється від 390 грамів до 510. Приніс я вже рюкзак. Значить, давайте з вами відкривати. Чохол я прибираю. Перше, що хочу вам показати, відразу не відходячи, це як цей дощовик прошит і як проклеєні шви. І обов'язково зверніть увагу, що блискавка є роз'ємною повністю, так, від'єднується ось ця частина від цієї. І дуже зручно цей дощовик буде надягати, навіть якщо у вас вдітий на вас вже заплічник. Можна самому вдіти, в принципі. Дуже зручно. Дощовик я розпакував. Хочу вам показати, як він вдягається, як він виглядає і який вид він має. Дивіться. Блискавка в нас захищена від води з двох сторін. І все це діло за допомогою липучки кріпиться. Тобто волога всередину не потрапить. Все дуже зручно, дуже легко. І навіть той, хто не тягав подобну річ ніколи, зможе дуже швидко розібратись. Вдягається дуже просто. Зверніть увагу, що ззаді мене, ось тут, якщо ви бачите, там є блискавка. Ця блискавка ховає в собі зайвий матеріал, який можна відкрити, достати, і він розрахований на ваш заплічник. Тобто зараз я все діло вдягну і буду без заплічника.
І просто вам покажу. Ось так, з однієї сторони блискавка закривається. І ось тут покажу зверху. З однієї закривається раз, і з іншої ось так два. Вигляд має ось такий капюшон. Будь ласка. Він анатомічний чому? Тому що його можна закрити прямо ось так, і ось тут є затяжки. Тобто можна затягнути по формі вашої голови. Як хочете, я просто не затягую. Все це дуже зручно і приємно. Звісно, ви бачите, що рукава ось такі, не до кінця, а ось так, як футболка буде виглядати приблизно. А так, ось такий вигляд ось це має. Мені більше темно-зелений колір подобається. Окрім того, що я вам все ось це показав, ще не показав один момент. Тут, значить, у нас одна частина, ось ця передня, і зараз я знайду ось тут задня, має два ось таких от кріплення. Для чого? Для того, щоб коли на вулиці вітер, для того, щоб все це діло не роздувало як парашут. Тобто ось так, як жіночий купальник, так це вдягається ось таким чином. І все. Бачите, все в нас закріплено. Досить зручно. Я вам до цього показував оту блискавку, але її було не видно через те, що капюшон був опущений. Ось тут. Ось вона. Бачите? Тобто ось так вона відкривається. І ось таким чином вивільнюється додатковий простір для заплічника. Хочу показати вам ось цю змієчку ближче. Так, блискавку. Ось так вона відкривається. І ось тут в нас ось цей додатковий матеріал, який призначений для нашого заплічника. Якщо він вам не потрібен, або заплічник у вас маленький, ви ось таким чином можете назад його запхати. Ось таким чином можна зачепити. І ось цю блискавочку можна закрити так, як воно було. І тепер спина вашого дощовика буде виглядати звичайно. Ніхто навіть і не зможе сказати, що тут є отой вільний простір. Давайте зараз я вдягну заплічник і покажу вам, як все це діло буде виглядати, коли ми з вами в поході. А виглядати це все буде наступним чином.
Звісно, це приблизно так. Ось такий вигляд із заплічником. І зараз я вдягну наш з вами дощовик. Звісно, набагато легше буде його вдягати, якщо хтось вам допоможе. Але якщо людини, яка може допомогти, рядом нема, в принципі, можна і самому вдягти. І знімати також дуже легко, так? Легко і просто. При правильному належному використанні цей дощовик прослужить вам не один сезон. А ще зверніть увагу на темно-зелений колір. Він прям дуже гарний. Мені блакитний подобається не дуже. Але я знаю, що серед вас є люди, яким він також подобається. Придбати цей чудовий дощовик можна за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Звісно, можете придбати просто новий, а можете придбати ось цей, який я трішечки покрутив і два рази на себе натягнув. Так, він піде зі знижкою 10%. Для того, щоб придбати конкретно ось цей дощовик, просто напишіть мені в INSTAGRAM, в Direct MyCamping. Величезне вам за це дякую. А також використовуйте промокоди на знижки, які я створив спеціально для вас на різне туристичне спорядження, походи в гори і сплави, і так далі, і так далі. І обов'язково, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене донатом, бо цей канал існує тільки завдяки вам. Величезне дякую, побачимось у наступних відео. Всім па-па!